Всім привіт! Galaxy Watch – одні з найважливіших смарт-годинників сучасності. Саме вони привносять в світ носимих пристроїв інновації по відстеженню стану здоров'я. Galaxy Watch першими отримують нову систему Wear O S. А також Galaxy Watch завжди впізнавали за дизайном, нотки якого як струною тягнулись крізь покоління. І ось Galaxy Watch вісім та вісім Classic ламають шаблон та пропонують кардинальну зміну дизайну, при цьому залишивши всім знайомі фішки та особливості Galaxy Watch, до яких за роки вже звикли фанати. Сьогодні ми детально оглянемо зміни в зовнішності, інноваційні функції відстеження стану організму та оновлену систему One U I вісім, яка принесла в собі не тільки візуальні зміни, але й голосового помічника Gemini. Погнали! І ти вже зараз можеш замовити новинки Galaxy Watch вісім та вісім Classic через зручний застосунок АЛЛО. Саме там ти отримаєш детальну інформацію про доставку та способи оплати в зручних картках товарів. А тільки відкривши застосунок, тебе зустріне головна сторінка з актуальними акціями та унікальним товаром дня, що можна придбати тільки сьогодні за ексклюзивною ціною. До того ж, завдяки застосунку більше не треба в магазині проходити додаткову верифікацію. Просто покажи кю ар-код та забери свій товар. Завантажуй застосунок АЛЛО в App Store та Play Market. А ми переходимо до Galaxy Watch. Новинка йде на нас в оновленій коробці, де відразу при відкритті тебе зустріне сам годинник та окремо розташований ремінець. Це дозволить відразу зацінити нову систему кріплення ремінців Galaxy Watch всього двома натисками ти можеш змінити ремінець та замінити на інший, без зайвих складнощів, як це було в минулих моделей. В комплекті до Galaxy Watch вісім буде йти спортивний силіконовий гіпоалергенний ремінець білого кольору разом із сріблястим годинником та сірого кольору з графітовим годинником. До Galaxy Watch вісім Classic в комплекті буде йти гібридний ремінець, що має силіконову частину в місці прилягання до шкіри, але зовнішня частина буде шкіряна, що поєднує класичний стиль і комфорт спортивних ремінців. Колір ремінців вісім Classic також буде відрізнятись від кольору корпусу годинника. І останнє про ремінці. Варто відмітити, що Samsung відразу надає вибір альтернативних ремінців різних стилей та з різних матеріалів: силіконові, тканинні, гібридні чи більш витривалі варіанти для екстремальних видів спорту. Час переходити до зовнішності самих годинників, де крім кріплення ремінця змінилась і форма годинника. Пристрій став ширшим, грані менш заокругленими, що не повторюють заокруглення екрану. Це створює для Galaxy Watch унікальну зовнішність, яку ні з чим не сплутати. Над алюмінієвим корпусом на великому острівку знаходиться екран, що може бути на вибір діаметром сорок або сорок чотири міліметри, і захищено екран сапфіровим склом. На правій грані знаходяться кнопки управління, а нижня частина годинника стала матовою, приємною на дотик І посередині знаходяться датчики виміру показників організму. Galaxy Watch вісім Classic має кілька помітних відмінностей від звичайної версії. Крім класичного безелю, який дозволяє листати картки та інтерфейс. Між безелем та екраном знаходиться статична частина з розміткою хвилин, а на правій грані, крім стандартних двох кнопок управління, додався виступ, всередині якого знаходиться третя кнопка, функції якої ти самостійно можеш змінити в налаштування. Особисто мені така зміна в дизайні дуже сподобалась. Galaxy Watch стали більш помітними на руці, а зменшена товщина додала комфорту при користуванні в повсякденні та дозволяє спати в годиннику без дискомфорту. Якщо ж перейти до екрану, то головною зміною в Galaxy Watch вісім та вісім Classic стала максимальна яскравість для годинника як портативного пристрою, який завжди на руці. Важливо, щоб було чудово видно всю інформацію. Саме тому екран новинок має максимальну яскравість три тисячі ніт, що дозволяє бачити будь-яку інформацію навіть на яскравому літньому сонці. І на цьому екрані ти зможеш насолодитись оновленою системою One U I вісім, що побудована на базі Wear O S шість. Вже після увімкнення годиннику вона зустріне тебе приємними анімаціями, оновленими зручними сповіщеннями, а в окремих капсулах знаходяться сповіщення про стан організму, сповіщення від Gemini та інші, що надходитимуть зі смартфону. Картки віджитів було оновлено, всі віджити перероблено для кращого сприйняття інформації, і ти можеш повністю налаштувати картки або додати нові з величезного асортименту, який надає тобі Samsung. Налаштування зручні, гарно структуровані. Тут ти можеш налаштувати Wi-Fi, Bluetooth пристрої чи налаштувати eSIM, якщо придбати таку версію. Але я хочу окремо приділити увагу пункту кнопки і жести. Тут є можливість змінити функції кнопок по натиску та подвійному натиску, налаштувати жести, щипок, тряску рукою чи постукування. Також в налаштуваннях є окремий пункт Health, де можна детально налаштувати частоту виміру показників здоров'я. На здоров'ї Samsung зробили гігантський акцент. В останні роки, крім відстеження пульсу та кисню в крові, годинники навчились робити Е К Г, вимірювати кров'яний тиск, склад організму та рівень стресу і надавати загальний показник життєвих сил. І саме на Galaxy Watch вісім та вісім Classic з'явились такі корисні функції, як оцінка судинного навантаження, антиоксидантний індекс, попередження про високий рівень стресу, а також тренер з бігу, який допоможе вибудувати індивідуальний план тренувань. До того ж, новинки допоможуть практикувати звички, що допоможуть зменшити рівень стресу та покращити емоційний стан. На це також дуже сильно впливає і сон, тому в Galaxy Watch вісім прокачали його відстеження. Годинник здатний визначити рівень кисню в крові, виявити хропіння та температуру шкіри під час сну, створювати рекомендації на рахунок виходу зі сну та які дії треба зробити для його покращення. Новинки мають Безліч спортивних режимів і, що мені дуже подобається, наявність розширених режимів для різноманітних тренажерів. До того ж, новинки мають дводіапазонний джі пі ес, що додає точності для аналізу пройденого маршруту та при навігації. А захист від вологи та пилу по стандарту ай пі шістдесят вісім, води тиском до п'яти атмосфер та сертифікація міл ес те де вісімсот десять ейч гарантують працездатність пристрою в будь-яких умовах: спека, холод, вода чи пісок. Та трохи повернемось до програмного забезпечення. Останнє, про що я хочу згадати, так це про появу розумного асистента Gemini, що можна викликати командою Hey Google або довгим утриманням верхньої фізичної кнопки. Gemini відповість на будь-яке запитання, може встановити таймер чи навіть прокласти маршрут в Google Maps. І при активній дії, наприклад, роботі таймера або відтворенні музики чи відео на смартфоні, на циферблаті буде відображатись капсула Now Bar, натиснувши на яку можна відразу перейти до керування плеєром чи таймером. Крім того, Wear о ес дозволяє встановити фірмовий гаманець Google та робити оплату картами, використовуючи сервіс Google Pay. А тридцять два гігабайти вмонтованої пам'яті у Watch вісім та шістдесят чотири гігабайти у вісім Classic дозволяють зберігати безліч музики та подкастів для автономного прослуховування на бездротових навушниках, які можна під'єднати напряму до годинника. Автономна робота новинок складає до тридцяти годин при увімкненні функції Always On Display, а підзарядити їх можна за допомогою комплектного бездротового зарядного пристрою з ю ес бі сі роз'ємом. Samsung зробили неймовірний крок вперед та радикально змінили дизайн та зовнішні системи. При цьому залишили всіма улюблені фірмові фішки та прокачали відстеження показників організму. Galaxy Watch – це пристрій, який точно буде виділятись серед сотень інших годинників. Тому вибирай новинку на сайті та застосунку АЛЛО. Дякую за перегляд. Бувай!